Розпочалася доповідь зі сфери Ж К Г. Поточні ремонти провели майже у всіх багатоповерхових будинках. Чимало зусиль спрямували на герметизацію швів покрівель та ремонт балконних козирків. Подбали і про капітальний ремонт та реконструкцію внутрішніх мереж житлового фонду.
Замінено водопровідні труби різних діаметрів. Це по вулицях таких як Каштанова, Миру, Лермонтова, Радянська, восьме березня та багато інших. Проведено також ремонти мереж теплопостачання по вулицях Миру шістнадцять, ремонти під'їздів по вулиці Миру шістнадцять, Київській сто п'ятнадцять, сто сімдесят, каналізаційна насосна станція, проведений капітальний ремонт в мікрорайоні Петровський.
Заплановані роботи по облаштуванню доріг загального користування виконали на дев'яносто відсотків.
У дві тисячі дванадцятому році було проведено ямковий та поточний ремонт доріг площею більше вісімнадцяти квадратних метрів. Це вулиці Петровського, Живаги, Зінченка, Калініна, Боженка, в селі Ленди, Раскова, Осипенка, Малишка та інші. За рахунок коштів з усіх джерел фінансування було завершено капітальні ремонти доріг по вулицях Миру більше як тисячу квадратних метрів, Профінтерна більше як триста квадратних метрів, Тельмана вісімсот, Малишка, Каштанова, Київська та інші.
У той же час не всі ремонтні роботи були оплачені у повному обсязі. На сьогоднішній день існує заборгованість у розмірі більше тридцяти трьох тисяч гривень.
По капітальному ремонту дороги по вулиці Миру за рахунок субвенцій з державного бюджету не проплачено вісім тисяч триста шістдесят сім гривень. Не проплачений поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Каштановій. Ми влаштовували там дорожню розмітку. Не проплачено роботи, але вони виконані на поточний ремонт дорожньої, влаштування дорожньої розмітки по вулиці Малишка.
У сфері медицини та освіти теж відбулися позитивні зрушення.
Було придбано для амбулаторії загальної практики сімейної медицини було стоматологічне обладнання. По наших навчальних закладах було проведено ремонти. По школі номер два побудовано два пандуси, по школі номер чотири замінено двері на харчоблоці, в школі номер п'ять ремонт центрального входу, капітальні ремонти системи опалення приміщень школи номер три, спортивна зала та сходи школи номер п'ять, несучі конструкції стелі басейну Д Ю С Ш, приміщення у нашій дитячий навчальний заклад «Пролісок», «Світлячок», «Дударик».
Озвучили і ключові позиції титульного списку робіт, які провели на території міської ради протягом минулого року. Так, значну увагу приділили адміністративним будівлям. Одну з них вже відремонтували в селі Ленди. В іншій, по вулиці Київській, десять, роботи тільки розпочалися.
Були виконані ремонт мереж теплопостачання по вулиці Миру та по вулиці Каштановій. Було відремонтовано адмінприміщення Малишка шість. Також були влаштовані до підготовлені школи до початку навчального сезону, і в школі номер п'ять було виконано ремонт вхідної групи.
Крім вищезазначеного, у дві тисячі дванадцятому встановили три дитячі майданчики по вулиці Живаги, на мікрорайонах Петровський та Лукавиця. Ще один майданчик по вулиці Робоча вдалося придбати за рахунок додатково залучених коштів. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».